Тарас Григорович Шевченко думав. Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молоді, веселі, дівочі. Літа мої молоді марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови от вітру ланяють, Серце в'яне нудить світом, як пташка без волі. Нащо мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на всім світі жити. Свої людей, як чужі, ні з ким говорити, нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, ти ні ніч воркує, ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, а нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить, плач же серце, плачте очі. Поки не заснули, голосніше, жалібніше, Щоб вітри почули, Що понесло буйнесіньки за синє море, Чорньому, зрадливому, не лютеє горе.